Доброго ранку, компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Е, нове чудове надходження, е, досить непоганому стані технічно, візуально, е, комфорт присутній, як то кажуть. Е, досить надійний е, корейський автомобіль. Це ось така Hyundai Sonata автомобіль дві тисячі шостого року випуску, офіційний від другого власника. По техніці нарікань взагалі немає. Тут стоїть двохлітровий мільйонний мотор, який проїжджає досить довго і досить чудово. Це два і нуль газ-бензин на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль досить непогано виглядає. Стан теж досить непоганий, ціна досить непогана також. Що ми, в принципі, маємо? По салончику у нас самий звичайний салончик, в досить непоганому стані. Ось такі сидіння. До речі, тут у нас текстиль іде, але людина поставила, ну, наділа чохли, як то кажуть, і з ними катається. Так, що ми маємо по передній частині? Склопідіймачі у нас вкруг. Е, ось так виглядають у нас сидіння самі по собі. Це чохли, друзі, мультикермо. Е, датчика світла немає, датчиків дощу також немає. Але, в принципі, досить надійний, гарний автомобіль. Підігріви сидінь, е, п'ятиступочка, е, однозонний клімат-контроль, мультимедіа вже у нас, звич-, як то кажуть, Android. Пробіг двісті вісімдесят три тисячі. Е, тому, друзі, кому цікаво, е, недорого в обслуговуванні, недорого в експлуатації. Сумська два, приїхали, потестили, забрали.